На початку повномасштабного вторгнення, коли люди перебували ще в панічному стані очікування, невідомості, ніхто не знав, що як буде, ми годували людей на вокзалі Тернопільському, в тому числі і військових. І коли пролунала сирена тривоги, всі люди в паніці просто так, як були, почали бігти в підвал, в бомбосховищі, шукаючи порятунку, вони толпилися, штовхали один одного. І поліція скеровувала цей весь рух. Коли ми зайшли в бомбосховище, дивлячись на те, наскільки люди є перелякані, нажахані, і просто в один момент я зрозумів, що в цьому місці потрібна молитва. І коли я звернувся до людей в тому, щоб запропонував, щоб ми всі помолилися «Отче наш», всі люди зупинилися, хто опустив голову, хто перехрестився, але всі дружно почали кликати в молитві «Отче наш», звертаючись до Бога. І знаєте, в один момент ця паніка просто вона зупинилася. Прийшов Бог, прийшов спокій, прийшла надія, і всі люди просто зупинилися в одному такому унісоні, почавши кликати до Бога. Сьогодні, на третій рік повномасштабної війни, нічого не змінилося. Мої і твої уста, вони потрібні для того, щоб взивати до Бога, щоб проголошувати перемогу, щоб підбадьорювати один одного і в тому всьому отримати силу, яка здатна змінити хід історії.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.